Привіт усім! Сьогодні у нас у студії Едуард Щербина, співзасновник українського бренду одягу "Roosted". Привіт!
Привіт, привіт усім.
Розкажи, будь ласка, звідки у вас з'явилася ідея створити?
Ну, це була така ідея, можна сказати, мрія створити взагалі щось своє, свій власний одяг, свій бренд. І ми з моїм другом просто зійшлись в цій ідеї і зробили от такий бренд український, який є він зараз.
А звідки ви берете ідеї для малюнків, наприклад?
Взагалі свої ідеї ми беремо з своєї голови, тому що мій друг займається, ну, як малюванням, він малює, створює дизайни, і просто колись я там можу накинути якусь ідею, але в більшості переважно це він створює ці дизайни, я просто їх намагаюся реалізувати і принести в світ, щоб їх якомога більше людей і побачило.
Ось, наприклад, у нас є футболочки. Розкажи про історію створення цих малюнків і цих продуктів.
Ну, насправді бренд існує вже, можна сказати, давно, але саме в Україні ми відкрилися 16 травня, десь так. І нам потрібно було якось заявити про себе, тому що вже відбувалося повномасштабне вторгнення. І хотіли зробити якийсь дизайн, який буде реально символізувати боротьбу. Ми вибрали зброю і такий символ нашої боротьби – це джавелін, але він якби в нашому баченні, як би ми хотіли, щоб він виглядав, тобто стилізований під стиль Roosted, тут можна знайти всі написи, тобто потрібно просто його розглядати, цей принт, ну, все можна тут побачити, що ми хотіли цим донести. Також є у нас футболка ДНК українців, тому що після 24 числа справді ДНК в українців змінилася, і ми вирішили його відобразити на принтах. Додали сюди народний байрактар, який ми зібрали всі разом і викупили ці байрактари, які допомагають нищити нам орків. Також це наш герб, який розкладений у слово «воля». Автомат, коктейль Молотова, які всі ми готували на початку повномасштабного вторгнення, 24 там число, 25, всі робили ці коктейлі, всі допомагали чим могли, і от ми вирішили це відобразити. На білій футболці, біла футболка – це взагалі наш, можна сказати, флагман, тому що вона існує вже давно, їй вже майже рік, і вона пережила 4 різних версії, і оце остаточна версія. Потім, я думаю, ми покажемо принт позаду, який там є, тому що це не все.
<laughs> От про Roosted розкажи, чому Roosted?
Чому така назва?
Насправді довго думали, якось не знали, як би правильно назвати. Хотіли щось таке і коротке, і лаконічне, як є Nike, Adidas. І вирішили просто зробити свої імена, але у нас, є як нікнейм, і це Руст, від Рустем, мого друга так звати, і Ед, Едуард. І просто поєднали це, і вийшло прикольне слово, яке ми вирішили залишити як ім'я нашого бренду.
Класно, цікаво. А розкажи, ви продаєте лише в Інстаграмі чи, можливо, ви берете участь в офлайн якихось продажах, фестивалях?
Ми беремо участь, також брали участь в ярмарці, вона відбувалась в Ізраїлі. Це була благодійна ярмарка, присвячена Україні. Ми виставили свої принти, свої футболки і тим самим якби допомагали зібрати кошти на гуманітарну допомогу Україні. Також продаємо виключно в Інстаграм, а от на таких ярмарках, івентах стараємось брати участь.
А за кордону купують, замовляють?
Так, купують.
Так.
У нас були відправки там Польща, Італія, Німеччина, Кіпр навіть, і багато було в Південну Корею, тому що ми самі там були, самі там працювали, залишились і знайомі, і там через знайомих знайомих навіть не замовляють в Кореї, а просять, щоб ми зробили і відправили їм туди, тому що це як така частинка, яка нагадує дім, частинка з дому, тож людям приємно це отримувати ці худі, футболки, від нас.
А самі речі виготовлені в Україні чи десь за кордоном?
Так, ми виготовляємо в Україні, ми співпрацюємо з харківською фабрикою, а також це у нас худі йдуть, і є у нас футболки, вони йдуть з Хмельницького.
Угу.
Все українське, так. <laughs>
А, можливо, ти розкажеш, якісь цікаві факапи у вас траплялися в роботі?
Ну, факапи трапляються завжди, тому що, ну, якби, ми друкуємо не самі. Останній факап це був у нас худі, яке от зараз на мені, це ще його ніхто не бачив, ми його не презентували. І у нас ми розробили новий логотип і його надрукували перевернутим.
Мгм.
Тобто не зрозуміли нас трошки, я не знаю як. Це один факап, а інший факап – це те, що ми робили М-розмір, S-розмір, а люди більш зараз схильні до оверсайзу, і у нас просто, ну, там залишилась велика кількість там М, S розміру таких невеликих. Проте все одно люди цікавляться, ну, їм подобаються наші принти, і вони навіть ладні там взяти не L-ку, а М-ку собі. Буває так навіть. Це було прикольно.
Цікаво. А взагалі у вас велика команда? Є.
Ну, у нас команда, якщо чесно, завжди змінюється, тому що, ну, люди приходять, уходять.
Мгм.
Взагалі, моє бачення команди, як співзасновника, команда рухає цей бренд, команда рухає взагалі бізнес. Тому я хочу зібрати реально круту команду таких однодумців, які будуть горіти цією ідеєю, як ми з Рустемом, тому що ми Можна сказати, не отримуємо нічого з цього бізнесу, бо постійно робимо оберт коштів і, ну, працюємо, можна сказати, на ентузіазмі. І хотілося б зібрати на початку таких же людей, однодумців, які будуть рухати цей бізнес. Зараз у нас три людини в команді: це я, мій друг Рустем і наш фотографка, це Юлія з Одеси. Ми працюємо зараз втрьох. Сподіваємось, що будемо розширятися якомога швидше.
А от така ж фотографка, вона фотографує ваші речі, чи ось ці фотографії, які у Горішніх Плавнях на вашій сторіночці, це теж вона? <laughs>
Ні, ми з нею почали співпрацювати недавно. Ці фотографії, які в Горішніх Плавнях, це я робив.
Угу.
А так, останні фотографії, останні пости в Інстаграм — це вже вона. Тобто ми почали співпрацювати недавно, але, ну, рівень відчувається, що там трохи краще фотографії, <laughs> ніж у мене виходять. Але все одно в Горішніх Плавнях, ну, робимо те, що там не можемо зробити в Одесі.
А от із Горішніх Плавнів хтось купує речі? Чи?
Так, купують. У нас були і шапки біні, їх теж брали в основному в Горішніх Плавнях.
Угу.
І, ну, знайомі, є у мене знайомі, які в Горішніх Плавнях просто йдуть, ну, і там можуть придбати у мене. От так, можна сказати.
Це класно. Так що долучайтеся усі, пишіть на сторіночку.
Так, будемо раді.
Так, я хотіла ще запитати про таке, чи є у вас, можливо, якісь уже в майбутньому проєкти, якісь, окрім худі? Я читала, у вас світшоти можуть з'явитися, щось іще.
Від світшотів ми відмовились. У нас був принт заготовлений для світшотів, проте ми трохи відмовились від цього, тому що зараз це не актуально. У нас взагалі багато проєктів. Це і джинсові піджаки ми хотіли б дуже зробити, тому що є ідеї, є круті ідеї, як зробити гарні принти, і щоб воно було, ну, довговічно, тому що є такі технології різні, що вони там після першого прання вже цей принт зникає. От, далі у нас є панами, месенджери, все це в планах, все хочеться відшити, зробити. Проте зараз трохи це складно робити, тому що, ну, постійно нам руйнують інфраструктуру, і у нас з цим теж є проблеми. От, то побачимо. Ну, взагалі планів дуже багато. Також хотілося б долучатись, організовувати івенти, тому що я бачу, що в Горішніх Плавнях, ну, зараз і з війною, і з тим, що була пандемія, трохи для молоді немає таких якось цікавих івентів, і хотілося б це робити. Взагалі це було у нас в планах. Ми хотіли, тому що, можливо, хтось знає, було раніше таке Ялта Фест, там проводили, ну, круті івенти, збиралися і артисти, танцори, там, музиканти, були дуже круті фести, дуже круті івенти, і ми б хотіли щось по типу такого зробити в Україні масштабного.
Клас.
Але це вже буде після перемоги.
Саме в Горішніх Плавнях.
<laughs> Так, можливо, да.
<laughs> Гарна ідея. А можливо, щось локальне таке планували ще зробити в Горішніх Плавнях, от зараз в умовах війни?
Чи?
Планували, хотіли б відкрити магазин перший в Горішніх Плавнях, але, на жаль, зараз трохи відмовились, тому що, ну, є свої проблеми з тим, що і руйнують енергосистему, ми не знаємо, як поки з цим справлятися.
Клас.
Якщо ми знайдемо вихід, якщо ми придумаємо, як це зробити, тому що і в магазині цьому ми хотіли б вже проводити, починати якісь міні-івенти, щоб трохи, ну, нести позитив, тому що якщо завжди зациклюватись над тим, що війна, над тим, що там, ну, поганий настрій, то можна і, вибачте, з глузду з'їхати.
Клас.
Потрібні якісь трохи, ну, розслабляючі, так, івенти, там, хоч трохи. Так, навіть якийсь перегляд, сумісний перегляд фільму, не знаю, це вже було б прикольно якось розрядити атмосферу цю.
Дуже круто. Успіхів вам у цьому напрямку, це дуже класна ідея.
Дякую вам, дякую. Сподіваємось, що вийде.
Так, давай, можливо, повернемося до цієї футболочки, бо ми заінтригували, що ж там позаду зображено, покажемо, розкажемо.
Так. Ця футболка у нас взагалі, її посил, ми стараємось робити всі речі з якимось посилом, з якоюсь ідеєю. От, і ця футболка, вона називається у нас Art is Around. Її посил в тому, що мистецтво, воно взагалі навколо нас. Тобто люди зараз постійно кудись спішать, кудись ну, летять, метушаться, так? І не помічають якихось речей, які реально круто виглядають і несуть в собі якусь атмосферу своєрідну. І ми вирішили зробити таку футболку, яка ну, трохи дасть людям зрозуміти, що це от така у нас рамка, якби в картинній галереї такі рамці. В картинній галереї такі рамки. От. І навколо неї мистецтво, тобто тут, ну, різні дизайни, різні стилі графіті, тому що, ну, мій друг, він раніше малював графіті професійно, от, і ми вирішили такий дизайн зробити. Також ми її переробляли вже 4 рази, тому що спочатку там колір нам не подобався, потім написи, і вирішили вже доробити, і трохи додали, це фінальний варіант, тут є навіть наш тризуб, але в трохи такому нашому варіанті. Також мистецтво. Тут просто потрібно в цю футболку занурюватись і читати всі ці написи, також воля, ну, все є, і вона круто виглядає. Справді, з неї дуже багато питають у нас.
Я думаю, тут можна розглядати годинами. От я вже дивлюся і побачила багато таких цікавих слів, зашифрованих, схованих.
Так.
Клас.
Так. Тут можна багато знайти всяких і посилів. Тобто, ну, ця футболка саме несе в собі ідею.
Бо ну, зараз ми не хотіли б бути таким мас-маркетом, так, який робить просто одяг і все. Ми б могли займатися цим, там, перепродавати одяг і все. І нічого б з цього цікавого не було. Хочеться справді щось створювати, створювати круте, що буде людям подобатись. І саме цьому ми над кожною моделлю, ми задумуємось над кожним принтом, щоб був окремий посил, який би йшов до людей. І, можливо, якісь би теми навіть підіймав. Не знаю, як це буде в майбутньому. Побачимо.
От, до речі, мені дуже сподобався ваш принт із купюрами. Розкажи, як з'явилася ідея взагалі створення цього принта і як зайшли ці худі.
<laughs> Ну, взагалі, ідея була в тому, що зараз так, ну, популяризується українське, а із купюр у нас завжди популяризувався це долар, американський долар. І можна багато знайти одягу, де зображений там долар в різних його інтерпретаціях, там десь розмальований. І ми вирішили, чому б не зробити, ну, нема принту з нашими гривнями рідненькими. <laughs> І якби вирішили увіковічнити це, щоб наші гривні бачили. І у нас замовляли і в Південну Корею. Тобто, ну, корейцям, коли показуєш нашу гривню, вони такі: ого, ну це для них, це як я покажу вам корейські вони.
<laughs>
От. І щоб наші гривні теж бачили, теж вони увіковічнювались, не тільки долар займав якісь перші місця. Ми сподіваємося, що і гривня скоро вийде на такий рівень, що, ну, буде коштувати дорого.
І взагалі за цим малюнком, за купюрами можна вивчати історію. Там же...
Так. Так, там справді, чому круто, і ми вирішили зобразити гривні, там, якщо подивитись, у нас саме зображені портрети там, тих, хто зображений на купюрах, так, і по ним можна вивчати справді гривню і навіть когось перевірити по історії.
Так, це класно, <laughs> цікаво. А можливо, щось ти хочеш ще в кінці додати, розказати нашим слухачам, змотивувати?
Так, я б хотів змотивувати, тому що, ну, якщо ви задумали щось робити, і ви там сумніваєтесь, ой, а чи зайде воно, чи не зайде, чесно, просто беріть і робіть, тому що іншого шансу, іншого випадку у вас не буде. Я це зрозумів з Roosted, тому що Roosted як бренд, взагалі як своє, воно допомагало мені в різних складних ситуаціях, воно витягало, тобто робота завжди є робота, вона дозволяє відволікатись. А коли ти створюєш своє, це взагалі дуже круто. Ну, чесно, я завжди мріяв там створити одяг і носити його, і зараз я просто кайфую, коли одягаю свої речі, я розумію, що це зробили ми, це зробили так само, як ми хотіли, і, ну, це кайф, просто кайф. Тому якщо ви щось надумали робити, обов'язково беріть і робіть, і все воно буде. Просто потрібен час і якомога більше зусиль.
Вважайте, що сьогодні це був знак долі для вас. <laughs> А я нагадую, що сьогодні у нас в студії був Едуард Щербина, співзасновник бренду одягу "Roosted". Дякуємо тобі.
Дякую вам, дякую, що переглянули, слухали нас. Всього найкращого, на все добре.